Нові пакети допомоги, зокрема ракети для П П О. У Мюнхені завершилася безпекова конференція. Головною темою численних зустрічей і дискусій була Україна. Сімейні суди та фостерні родини. Делегація Верховної Ради під час візиту до Вашингтона вивчала, як у США вибудована система захисту дітей. Народні депутати готують євроінтеграційний законопроєкт для створення українського фармацевтичного агентства. Про все це і не тільки дивіться у програмі «Парламентський день». Нові домовленості щодо оборонної підтримки України, підсумки Мюнхенської безпекової конференції. Захист прав дітей. Делегація Верховної Ради вивчала американський досвід ювенальної юстиції та програм підтримки прийомних родин. Якість ліків та косметики. В Україні створять єдиний орган державного контролю у фармацевтичній галузі. Україна отримає нові пакети допомоги, які посилять сили оборони. Про це стало відомо за результатами численних зустрічей на Мюнхенській безпековій конференції, повідомив президент Володимир Зеленський. Він також подякував Німеччині за запуск спільного виробництва дронів зі штучним інтелектом. Це сучасна наша технологія, завдяки якій вже цьогоріч десять тисяч безпілотників будуть передані Україні. Мюнхенська безпекова конференція показала, що без України оборона Європи неможлива, наголосили народні депутати, які взяли участь у міжнародному заході.
Це відкриває для нас певне вікно можливостей як центрального елементу майбутньої архітектури безпеки. Тому що ми маємо досвід, ми маємо військо, яке вже довело, що ми можемо стримувати Росію на полі бою. Якщо говорити про перехід постійної підтримки на словах до реальної підтримки, то це відбувається. Це показав і останній Рамштайн.
Європа сьогодні точно говорить про а, те, що мир і стабільність в Україні не може бути без Європи, і ми це розуміємо. В Україні з'являється можливість а, а бути в системі безпеки, майбутньої безпеки Європи, і б, ми вже почали ділитися досвідом а, і інноваціями а, зі своїми партнерами. У нас а, на майбутнє є челендж. Ну, перше, звичайно, це а, досягти стабільного миру і отримати гарантії безпеки. А друге, вбудуватися в систему безпеки Європи так, щоб ми були основним гравцем, основним суб'єктом і а, стовпом майбутньої європейської безпеки.
В розмовах з такими дуже високопосадовцями американськими, як сенатори, в тому числі республіканці, в тому числі Ліндсі Грем, близький друг Трампа, або Майк Волц, посол США в ООН, Ще нещодавно помічник з нацбезпеки Трампа. Вони говорять, що все-таки США налаштовані, будуть тиснути. Грем говорить, що через два тижні буде прийнятий біл про законопроект про вторинні санкції проти країн, які купляють російську нафту. Тобто Америка продовжує тиснути.
Запровадження додаткових санкцій проти тіньового флоту Р Ф, посилення тиску на російську економіку та відновлення взаємодії зі США мають стати головними пріоритетами в найближчі тижні задля зупинення війни Росії проти України. Але в прямий конфлікт з Р Ф ніхто вступати не буде. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час Мюнхенської конференції з безпеки, відповідаючи на запитання народного депутата України Олексія Гончаренка. Парламентар запитав, чи відправить коаліція охочих свої війська до України прямо зараз, а не після припинення вогню. Водночас Еммануель Макрон наголосив, що Україні надається значна допомога у військовій техніці та фінансуванні.
Ми зробили те, що багато людей вважали немислимим ще кілька років тому. Це надання літаків, танків, далекобійного озброєння.
To Ukrainian people and their strength and their resistance.
Ми надаємо фінансову підтримку. Але сьогодні, якщо ми відправимо війська, ми маємо взяти відповідальність за ескалацію.
What you described is perfectly true, because since day one, what we decided is to help Ukraine.
На полях Мюнхенської безпекової конференції відбувся захід Women Parliamentary Program. Це платформа, яка об'єднує жінок-парламентарок та лідерок з усього світу для змістовних дискусій. Серед учасниць була народна депутатка України Євгенія Кравчук. Про економічну стабільність та роль жінок в ухваленні стратегічних рішень говорили із президенткою Європейського центрального банку Крістін Лагард. Окрему увагу під час зустрічі приділили боротьбі за свободу і права людини. Була розмова з членкинею Палати представників США Ясамін Ансарі. Вона наймолодша конгресвумен та єдина представниця іранського походження в Конгресі США. Євгенія Кравчук показала їй, які руйнування приносять російсько-іранські шахеди в українські міста. Народна депутатка наголосила, що світ сьогодні дуже взаємопов'язаний, режими, що придушують свободу, підтримують один одного. Тому тиск на Росію – це також внесок у послаблення всієї мережі авторитарних союзів. Учасниці Women Parliamentary Program наголосили на важливості міжнародної солідарності та посиленні ролі жінок у формуванні безпекової політики в умовах глобальних викликів.
Women Parliamentarians Program – програма для жінок-парламентарок, які займаються міжнародною політикою, парламентською дипломатією і темою безпеки. Це величезна мережа, яка щороку зростає депутаток з різних країн, в тому числі країн Африки, Азії, Північної Америки. І одна із тем, про яку ми говорили, що автократи всього світу, які точно негативно <laughs> відносяться до жіночих прав і взагалі до демократії, до свободи слова, вони одне одного підтримують. Росія підтримує Іран, де жінки стали основою цього протесту, який ми бачили, який дуже жорстоко аятоли подавили.
Україна вивчає американський досвід захисту прав дітей. Делегація Верховної Ради відвідала Вашингтон, де ознайомилася з роботою сімейних та ювенальних судів, фостерною системою та програмами підтримки родин, які беруть дітей на виховання. Як зазначили народні депутати, Україні потрібно адаптувати найкращі світові практики і посилити національну політику у сфері сім'ї та дитинства. Особливу увагу делегація приділила фостерній системі США. Це коли прийомна сім'я добровільно взяла на виховання та спільне проживання від одного до чотирьох дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще однією темою візиту парламентарів стала судова система у справах дітей. У Сполучених Штатах Америки рішення щодо опіки, позбавлення батьківських прав або визначення місця проживання дитини ухвалюють спеціалізовані суди опіки та піклування. Народні депутати переконані, що справи, що визначають долю дитини, мають розглядатися з урахуванням вікових та психологічних особливостей неповнолітніх. І найголовніше, думка дитини повинна бути не формальністю, а реальним чинником у судовому процесі.
Найцікавіше і те, чого, на жаль, у нас не завжди дотримуються, це те, що вирішальним є саме думка дитини. Наприклад, думка дитини про те, чи дитина хоче пройти там низку якихось профілактичних дій, лишитися в біологічній сім'ї, чи вона готова до перебування в інституційному закладі, чи в патронатній сім'ї, чи дитина готова на всиновлення.
В Україні планують створити новий єдиний орган державного контролю у фармацевтичній галузі. Йдеться про Українське фармацевтичне агентство, яке має запрацювати з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Це одна з важливих умов для вступу України до Європейського Союзу. Як зазначив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький, агентство контролюватиме якість і обіг лікарських засобів, медичних виробів, крові, косметики та інших чутливих продуктів. Правила реєстрації ліків і перевірки виробництв мають відповідати стандартам Є С. Головна мета – гарантувати українцям безпечні та якісні ліки, наголосив парламентар і додав, що новий орган також відкриє для українських виробників можливість вільно продавати свою продукцію в країнах Євросоюзу.
Команда експертів працює, аби наші правила реєстрації ліків та перевірки виробництв повністю відповідали стандартам Є С. Це фундамент безпеки медичної сфери. Це відкриє шлях нашим виробникам до європейських закупівель. Ми уважно дослухаємося до кожної рекомендації наших партнерів. Їхній досвід дозволяє нам не робити помилок і побудувати систему, яка працюватиме на благо кожного пацієнта.